Цей мініатюрний аліум обожнюють за його абсолютну химерність. Він виглядає так, ніби його вдарило струмом. Аліум Арт – багаторічна цибулинна рослина. Належить цей сорт до сім'ї амарилісових і є досить популярним у Європі. Суцвіття формують парасольку з невеликими квітконосами діаметром до 20 мм на міцному стеблі до 90 см висотою. Маленькі фіолетові цибулинки випускають безладні квіти в зелених відтінках на ніжках різної довжини, мають виражений часниковий аромат. Цвітіння цієї досить незвичайної рослини можна спостерігати у травні-липні. До ґрунтів Аліум Арт невимогливий, чудово почувається на легких родючих ґрунтах з помірною вологістю. Практично не уражається хворобами, переносить зиму без утеплення. Аліум Арт чудово виглядає у поєднанні з іншими декоративними багаторічниками та декоративними злаками. Часто використовується в створенні природних натуральних садів, підходить для вирощування у контейнерах.